На травень дві тисячі двадцять третього року більше шестисот бібліотек постраждали внаслідок бойових дій та окупації. За даними дослідників, майже дев'яносто бібліотечних будівель або приміщень повністю зруйновані. Орієнтовний розмір втрат, завданих публічним бібліотекам України, оцінюється не менше, ніж у шістдесят шість з половиною мільйонів гривень. За таких умов Всеукраїнська науково-практична конференція з міжнародною участю пам'ятки писемності та культури, вивчення, збереження, популяризація, яка відбулася в Одеській національній науковій бібліотеці, набуває нового практичного значення.
Ці документи, ця документальна спадщина є часткою великого культурного спадку, який зберігає українська держава, але разом з цим це є часткою культурного спадку людства. І сьогодні увага до України, і в тому числі до її культурної спадщини, є надзвичайно високою.
Конференція є грудневою традицією Одеської бібліотеки. Цьогоріч до майже двохсот українських фахівців бібліотечної, музейної, архівної справи долучилися спеціалісти з Латвії, Польщі, Болгарії. Відбувається обговорення та обмін досвідом із багатьох питань, у тому числі, як живуть книгозбірні у війну. Так значно постраждала Херсонська обласна універсальна наукова бібліотека імені Олеся Гончара.
Основна будівля, яка знаходиться над книгосховищем, майже вся повністю знищена. На щастя, фонди не постраждали на той час, але збереження нашого майже півмільйонного фонду, ну, небажане, звісно, в місті, тому певний час ми переміщали наші фонди, змушені були переміщати по різних локаціях.
Херсонська обласна бібліотека сьогодні працює в онлайн-форматі. Цифрові проєкти, які вчора здавалися необов'язковими, сьогодні дуже на часі. В Одеській науковій бібліотеці оцифруванню культурного надбання приділяли увагу ще до воєнного стану. Так, наприклад, сьогодні з будь-якого куточку світу можна побачити старовинні гравюри з фонду Одеської книгозбірні на її сайті. До конференції в бібліотеці підготували цікавинку, а саме як граф де Рошешуар подарував Одесі портрет герцога де Рішельє, що прикрашає Одеський національний художній музей.
Серед листів, ну, службових листів бібліотекара, тобто директора бібліотеки і міським градоначальником, я знайшла маленький листочок французькою мовою. Спочатку не дуже звернула на нього увагу, але привернув підпис, привернув увагу підпис цього листочка – граф де Рошешуар. З'ясувалося, що цей лист є супровідним листом до картини, до портрета герцога Рішельє, який граф де Рошешуар замовив у французького живописця спеціально для міста Одеси.
Поєднання зусиль українських і іноземних колег у питаннях удоступнення, збереження друкованої спадщини стало метою конференції. Цікавим досвідом поділилися європейці, але й в українських фахівців є напрацювання, які вони реалізують сьогодні попри війну.